Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам послухати вірш Тараса Григоровича Шевченка "Село і серце одпочине". Село, і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.